Fiat п'ятсот потерпілий з проламаним дахом до нас приїхав. Якісь тут були спроби невдалого ремонту раніше. І щось пішло не так, і, коротше, дах доламався, направляючи доламались, все перекосилось і зовсім втратило функціональність. Ми придбали два ремкомплекти. Тут йде окремий ремкомплект для лівого і для правого боку. І будемо зараз перезбирувати повністю. Там іде все кріплення, покажу вам, всі направляючки, кареточки. Все повністю механізм буде реставруватися. Також машинка ще якийсь час стояла з протікаючим дахом на вулиці. Тут все повністю затекло. Ми вже розібрали салон, дістали повністю весь ковролін, сидіння. Все зараз просушуємо, щоб воно не пліснявіло. Ось так виглядає ремкомплект на одну сторону для направляючої даху. Дивіться, яке лего, скільки тут дрібних запчастинок. Зборочка даху на п'ятисотий Fiat триває. От так зараз все підготовано. Механізм в направляючі змонтовано, запущено. Направляючки підрівняли, зашліфували, почистили, змастили. Дах, де треба було, зламано, відірвано, склеїли. Скло вклеїли, також воно було тут відірвано. І зараз все це діло буде отак звідти сюди збиратися. Сподіваюсь, що буде функціонувати з першого разу. На п'ятисотому зробили повну ревізію даху, поміняли направляючі, повністю механізм новий, лівий, правий поставили. Механізм був повністю зіпсований внаслідок некоректної роботи. Зламались направляючі, відірвало скло. Повністю замінено, проведено ревізію механізму, вклеєно скло. Зараз покажу вам, як воно по заводському, щоб не протікало. І механізм, як бачите, тепер працює як годинничок.
От так все це виглядає. Отут було відірвано скло, тепер все приклеєно, все працює. Ремкомплект використовувався оригінальний. Так що надійність має бути на рівні. Слідкуйте уважно. На таких машинках пластикові механізми, багато пластикових запчастин, вони дуже прискіпливі до сервісу, до чистоти, до змащення. Так що не затягуйте, звертайтесь, бо на такій крихітці дах коштує, як на Мерседесі.